Доброго ранку суботи. Ну що, літо, саме справжнє літо. Така жара на вулиці, що це просто тільки сидіти десь на березі річки або десь в басейні. Ну, басейн, можливо, завтра поставимо, не знаю. Знову зараз ми збираємося з Санькою, будемо їхати. Ой, молода команда незадоволена оцим, бачите, оцим соплями. Ну, накрий, звісно. Коротше, оці соплі треба переробити, щоб воно було все чинно, ладно, щоб не було, щоб оце тут не текло, щоб йшло вниз. Ну, коротше, <laughs> робота. Робота дураков любить. Так що, і ото Санька сидить, думає, що йому робити. Зараз будемо збиратися. А воно таке жаридло, таке жаридло, що я вам не можу передати. Ну нічого, хотіли ж тепла, то й буде тепло. Я вам хочу ось показати цей красавунчик. У нас виявилося, що у нас буде рання абрикоска одна. Дивіться. Ну, ви знаєте, приїжджала Аня, племінниця, і каже, що в цьому році абрикос буде у всіх багато. Що, ну, нормально відцвілися вони і будуть абрикоси. Кажу, ну нічого, це ж так воно і є. Як у всіх, так і у нас. Приїхала, каже, що у вас такі помідори малі? Кажу, Ань, у нас помідори не малі, у нас помідори шикарні, і вони мені зараз не потрібні. А на осінь тоді будеш падати. Вони виростуть і будуть хороші. А он щось буряк, бачите, щось їсть. Сань, не забудь мені сказати, щоб я купила в Аврорі оцю фігню. Пшикалку. Оце вже щось жре буряк. Синенькі пішли, а помідори, бачите, як по гудині видно, як і картоплю. Сорти різні. А ті, що Вова. А ти так часники не обірвала весь, да? Не хватило сили в тебе.
Ні, я не лазила більше, Алла.
Ага, надо. Та, звісно, зараз не надо. Ось мені Вова сусід дав два помідора, вони так в корзині, диви, які гарні. А ви думаєте, я картоплю окучила? Та хто там? Оце поки я тут хожу з вами балакаю, помню за картошку, пам'ятаю. Тільки повернулася, вже забула за картоплю за цю. Тут салат уже виривається, там буде, як він називається, господі, кріп посадила я. І он біла роза, дивіться. Не крута, а гарна. Так що Саньок, слава Богу, спиляв пеньок. Спиляв пеньок, це значить те, що я вже переживала, що думаю, зараз залише, і оті ветки знову підуть. Спиляв, так що у нас зараз сонечко, вже бачите, картопелька на сонечки, полунички вже багато посходило, але я полуницю варення не буду варити, там, хоч воно хоч закипіло, хоч не закипіло, ото саме краще для їжі це перебити з цукром і в морозилку. А ви скажете, як не буде світла, будемо їсти. Крайні, бачите, які сорти гарні, оце буду ставити. Я нічого їй робити не буду, зрізати не буду, хай отак запутується, в вуса пускає, а потім ми пересадимо на восени туди, на ту ділянку.
Дивіться, якщо гарний кущик, то і ягодка, дивіться, яка гарна. Бачите? У мене такі руки в цьому, у шовковиці компот варимо, вибачте. Солоденька. Бачиш, як збирається. Це ти збираєшся так, Сань? Якраз до жари в 12 часов. Ще не знаю, треба, мабуть, зараз поїдемо в домовой магазин, не в нову лінію, а в домовой. Бо в нас трошки проблема оцей радіус цієї, як воно називається, господи, зливу. Зараз, можливо, таких уже не роблять, він менший. Там у нас на хаті великий, а тут маленький. Тому будемо шукати. Не знайдемо, значить щось будемо інше придумувати. Ой, як жарко, боже, як же жарко. Так, яку ж тобі маєчку дати, Сань? А за дармовой, <laughs> домовой. Я ж то, що розказала, що просто мужик на ЖБШ работав і відкрив. <laughs> Звісно, я брешу. Відкрили ті, хто займається бізнесом, який має гроші. І корпус 1, корпус 2, ну тут нічого не зрозуміло, ніхто не виходить. Там ми знайшли ці кріплення, але нічого не зрозуміло, де коліно, де що. Ніхто. Та у нас там остатки, та у нас то. Тобто ходи сам шукай, не знаю чи що. Ну, є все. Горшки, дивіться, які 1105 гарні для квітів. Вазони 319, оце щоб не їхали. Та це таке самому можна зробити. Біля двору поставити, так? І є все, але немає робітників. А може поховалися, не знаю. Піщаник, дивіться, який. Я кажу, боже, яка гарна плитка. Ось оці панелі вже з утеплюючим, фасадні термопанелі. Кажу, боже, яка гарна плитка, ми купили. Така, а Саня каже, ти вспомни, яку ми дивились на вітрині. Да, вона вся отака. Фу. Ну, коли ти купляєш і привозять тобі, то таке гімно, навіть на вітрині, ось бачите, край общерблений, то ти, коли привезу, то буде взагалі на палочки. Ну, ціна 550, 400, 650 отака. Дешевше, ніж 465 плитки немає. Отут ось сама дешева 340. Непогана така, оцю можна. Ну, це, знову ж таки кажу, це вітрина. А як привозять, то просто ось пітуні дуже гарні. У мене знову вакуум, я не можу просто розмовляти. Це... І головне, що в перша половина дня, ввечері в мене такого немає. А вдень отакий вакуум. Боже, кругом пітуні такі висять красиві. Білі, які гарні. Так, їдемо в нову лінію. Що наші любі. Я вам скажу, що із старого вже пройшло, щось ліпити, це як із гімна конфету. Так оце тут точно так же і тут. Немає зовсім отих частин, з'єднуючи те, що нам потрібно, тільки для отакої широкої труби. Для нашої ні. Ну я вам скажу, що Санька там купив, дивіться, скільки всього. Ось, трішки, оце, що ми знайшли, переходники такі тут ось.
Це стара, отаких немає кріпіжей, він буде робити там на другому. Ну, ось дивіться, 4 отакі колінця і 2 отакі кріпіжа. Отакі. Щоб ви не казали, що я брешу, дивіться на суму. 938 гривень. Це ж можна охренеть. А якщо <laughs> поміняти оце все, то тут, вибачте, в 5 тисяч не вложиться. Та більше буде коштувати. Ну, а Санька буде ліпити з гамна котлету, ну, він зліпить. Це понятно, що він у нас такий, що зліпе. Ви бачили, Санька ніс папір. Це у Фозі. Шикарний папір. Дивіться, трьохшаровий Рута. 8 балонів. Скидка 50%. Скажіть, це що там? Воно устаріло, попа зморщиться від цього більше, чи що, якщо... Я не знаю, чому. Ну, коротше, це стоїло 165, пополам ділять. Оце. Ну, коротше, це 165, два таких балони купили ми. Заховай десь, ми там постав його під декатьол чи де-небудь там хай.
Там є же ж.
Ні, ну цю заховай, хай буде. Чую, ну хай буде.
Цю ж заховаю я.
Тут постав, де хочеш, заховай, да.
Я занесу.
Занеси, да. Так що у нас є, ми ж отож були, я купила 4 упаковки. Ну, попа любить таку м'ягеньку бумагу, тому. Фух, боже, як же жарко, як же жарко. Так, що ми сьогодні купили? Зараз вам покажу. Значить, я купила сьогодні собі кавуна. Чому? Тому що Санькові моєму і пиво, і цигарки. А я кажу, а я хочу кавуна. Купила оце четверть 80 гривень. Не знаю, який кефір. Шоколадку таку длинненьку купила, довгеньку, вибачте. Теж не оцінка, просто акція на цей шоколад. Значить, 75 гривень. А коштувала 140, по-моєму, 140. Так, це сюди. Солодощі всі у нас сюди йдуть. Так, далі. Молоко отаке купила, тому що молокія. Купила мамині цукерки, ось такі вона любить, полюбляє. І купила барбариска. Дві кирпичинки, тому що кирпич в дефіциті. Капустину, кефір отакий, отакий сир, отакий моцарелу міні-яготинську попробувати взяла. Так, що це, підождіть? А що це таке? А що це таке? А, це кістки, кістки, кістки. Я весь час беру фозі, вони дуже гарні на першу страву. Навіть ще м'ясо обирається, можна й другу приготувати. 40 гривень. Далі купила, от уже подорожчало, стоїло 168, зараз коштує 186. Це, куди я буду пхати, морозилка повна. Це, ось бачите, 100, скільки там заплатила, я не знаю. Це оця гомілка теляча, дуже гарна. Купила крила курині. Скільки коштує зараз?
129. І купила така акція, не знижена, нічого, просто акція. Ковбаска індюшача по 130 гривень, то я взяла оце на обід запечу, та й буде готове. Далі купила бутилку олії, 40, коротше, 49 чи що, і купила дві сметани, 10% скидка, оце те, що купили. Так, чай то я бачила, пиво таке, і десь я купила ще якесь там імпортне, мабуть, він в холодильник уже засунув його. А я не бачу щось його тут. Так, купила ще морозиво, купила дві пачки масла, тому що по 59 гривень теж ціна дуже ловкенька, масло потрібно усюди. Бачите, все забите. Пельмені були знову по акції. Куди обпхать все оце, скажіть, будь ласка. Я не знаю. Холодильники забиті, а треба ж кудись засунути. Все, цукор і муки хотіла купити борошна, не купила, тому що вже така жара, що кажу, Сань, поїхали додому, ну його нафіг. Зараз я швиденько це на духовку і запечу, на обід буде готове. Так що отак от. Сметана, я не знаю, скільки вона коштує, ну все одно 30%, вибачте, тут ще срок годності гарний, до якого числа, зараз, секундочку, отут читайте до якого. Так що це не страшно. А олію я весь час купляю, тому що зараз, сьогодні, я вас вітаю, сьогодні 1 червня, День захисту дітей, але це, я не знаю, організація чи робить, чи не робить, нас це зараз, нас це не стосується зовсім. То сьогодні подорожчала електрика, майже 5 гривень буде. А що там далі буде? Чесно кажучи, я не знаю, дивіться, яка я мокра. Фу, я вже розділася, вмилася. Все краще, все робиться краще, я ж кажу, що і жить веселей, і дишать легче. Хоч би їх порозривало. Нічого влада для народу не робить. У нас зараз відбувається що? Військові, ТЦК ворог для всіх і народ. Все. Влада живе, це Бог, якого нічого не хвилює. Вони отам дебати ведуть, вони отам кричать, а це все тільки за їхні капітали. Вони кричать тільки за свої статки. Так що нічого не змінилося, подорожчало, вода подорожчає, все подорожчає, а ми все сидимо, терпимо, мовчимо і нічого не робимо. Народа більше, ніж Верховної Ради, народа простого більше, а ми мовчимо. Не знаю, поки будемо мовчати, зараз скуштую кавун. Гімно. Таке мокре і в'яле. Нема смаку. Не варто тих грошей зовсім.
Сьогодні перебирала там, шукала собі, бачите, у мене такі малесенькі блокнотики, я коли відео пишу, бачите, я ось пишу там, скільки в мене пішло того, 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 щоб потім виставити в описі. Бачите, скільки? Це роботу з Дімкою шукала. Ну, таких малесеньких пишу. І шукала там зошитів Сашиних ціла куча, знайшла. Ну, не всі. І знайшла ось її зошит. Це вона, моя заєчка. Дивіться, ой, що це злиплося? Дивіться. Печення, гепар, щось там таке. А що це склеїло? Що так склеїлося? Ой-ой-ой-ой, що ж це тут розлили? Чи кислоту якусь, чи що? Ой. Шоколадні мафіни з кофе. Це коли я на мастер-шефі була, вона дуже цікавилася американський тиквений пірог з корицею. Бачите, скільки рецептів. Ну, що ж це таке, оце доченька залилося? Ну, да ладно. Панкейки, хумус, брауні. Дивіться, як гарно вона оформлювала все це. Моя ти зая, шарлотка. Тобто їй подобалося готувати раніше. Вона і зараз дуже гарно готує, але просто що в неї правильна їда, їжа, заварний крем. А ось дивіться, це вже я писала. Пирожки зрительниці а ла Крі. Отак. Сирники. Ну, коротше, ви поняли. Тут ось дивіться, як вона гарно щось записувала. Це треба розділити. Печення, що то ММС брауні знову. Гарно так оформила. Яблучне оладі з корицею. Так що отакий зошиток у неї був. Це ось щось розлили, точно там воно потекло, чи батарейка, чи що. А ось наш Кременчук, я вам весь час кажу, це наш центральний банк, тут, де ми ходимо, тут у нас міськвиконком, де ми страйкуємо. Оце наше місто. Бачите? Банк як був тоді, так він і залишився. Всього іншого немає, а банк є. Так що зараз йдемо, в мене там борщ гріється, ковбаса жариться, смажиться, вибачте, будемо обідати.